Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четвер, на 27 березня 2025 року. Як завжди, у нас 4 варіанти. І я прошу вас зробити ваш вибір. Дивіться, яка карта відгукається, резонує з вашою енергією карти дня. Так, давайте. Перший варіант, яка буде карта дня на 27 березня, другий варіант, третій карта дня, третього варіанту, який хто вибирає, четвертий варіант, карта дня на 27 березня 2025 рік. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, ми починаємо. Який буде четвер у першого варіанту? <clears throat> Дев'ятка пентаклів. Ну, я б сказала, що я називаю цю карту рай на землі, так? Це, знаєте, як завершення якоїсь справи, відпочинок, як, знаєте, такого спокою, такий у вас буде, такий день буде у вас якийсь розміряний, спокійний, нікуди не торопитеся, справи всі якось вони не потребуватимуть вашого швидкого вирішення, без хаосу. Якщо й будуть справи, то вони якісь монотонні, одинакові, ви не будете, ну, скажімо, не будете напрягатися, да? Все спокійнесенько, все так розміряно, все так, як вам подобається. Від чого ви будете отримувати задоволення. Тобто ви, якби я б даже сказала, по єрофанту, ви як більше такі навіть будете, можливо, наставником більше. Да? Тобто не ви робите, а якось би ви даєте розпорядження. Да? От ви по тузу жезлів теж, як я, ну, от даєте і по енергетиці, общій енергетики, як будто ви от вчите і ви даєте розпорядження іншим. Не самі ганяєте. Не самі ганяєте, да? А якось більш спокійніший день буде. Ну, без хаосу, я б сказала так. Ви будете робити роботу, але будете робити її, ну, в спокійному режимі. Такий день для першого варіанта четверга. Дякую, що ви зі мною. Дивимося, що у нас другий варіант. Другий варіант по королю Пентаклів. По королю Пентаклі це буде у вас день, я б сказала, такого мудрого, правильного, раціонального підходу до всіх справ, які будуть у вас в цей день. Лишнього не тратимо, да, так розумно, да? По-хозяйськи будете підходити до цих питань, будете вирішувати їх, знаєте, так економно, розрахунково, да? <laughs> Якось так все. Не тільки там в матеріальному плані, але в плані енергетики. Тобто лишніх тілодвіжень не буде. Ви будете пов'язані, це буде пов'язано з вашими більше такими битовими. Битові – це матеріальна якась сторона вашого життя, не такі високі там матерії, любов, асіса і полетіли. Ні, ні, ні. Якось буде більше так воно приземлено. І ви будете в цьому якомусь матеріальному мирі, не в любовному. Так, да, і буде раціонально ви якось свій час і все. Да. І цим самим от ви якось ось цими своїми діями, що ви будете по тузу кубків якось наповнені, задоволені, от все у вас буде получатися. Правильний розрахунок, підхід до справи дасть вам задоволення. В кінці ви будете цим всім задоволені. Да. Да. Так, такий мій варіант. На другий варіант, такий мій прогноз для вас. Тобто день буде в четвер у вас раціональний. Так, дивимося, дякую, що ви зі мною. Так, дивимося, що трієчки, що там третій варіант, що у вас. А в третього варіанта рицар мечей. Який, знаєте, будете йти на пролом. Якісь трошки, можете бути гнів, такі, знаєте, як агресивні, такими, знаєте, як оце в мене щось так вийшло, от начальнику, наприклад, там бояться щось сказати, а ви такі можете, на нього там що, хтось, наприклад, боїться комусь щось, ну, не тільки начальнику, десь там така людина є, які, наприклад, ну, не всі зможуть сказати там в лице, а ви всі такі будете, от щось картинка така пішла, така, а ви такі прям шашка на голову, такі, та ти знаєш, якось отак висказались. І всі такі, знаєте, вуха попригинали, голови пригинали, а ви там мітингуєте. <laughs> От щось будете, отак от мені показує, щось будете мітингувати. Вирішувати питання швидко, щось вирішувати. Ну, от якась конфліктна все ж таки ситуація. Я думаю, у трієчок, ну, у кожного своє, але якось картинку, воно якось так по відчуттю, по енергетиці, що будете мітингувати, щось доказувати, щось вирішувати, конфліктувати. <laughs> Якось отак буде щось у вас.
Так, да, ось дивіться, по тузу мечів теж така якась агресія, трошки, вирішування якихось питань, і це буде якось воно трошки напористо, агресивно. Але не у всіх, ви ж розумієте. А все взагалі енергетика рицаря жезлів, ой, рицаря мечів – це активність, це активна атака, вирішення. Ви будете свої всі питання, які будуть у вас, справи, які будуть у вас в цей день, у четвер, ви будете вирішувати їх дуже-дуже швидко. Да. Навіть ті питання, які, наприклад, ви вже так, вони довго-довго висіли, от ви не знали і не могли їх вирішити, як, значить, чекали його, чекали там, ну, неважно, чи по вашій причині, чи по іншій причині, але ви чекали вирішення цього питання, і от іменно в четвер буде саме цей час, коли треба це буде сильно, бистро-бистро вирішення. Да, ось дивіться, по шестерки кубків це як наче от, питання якесь з минулого питання, яке воно давно висило, стояло, а тепер треба буде вам бистренько-бистренько вирішити. Оце ви, мої дорогенькі трієчки, будете вирішувати оце питання. Але ж я кажу, у декого, бо якось картинку показали, у декого буде от іменно так якось помітингуєте трошки. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Дивимося з четвірочок. Четвірочки, що там у четвер у вас? А що у вас тут? Ой, мої ж ви рідненькі, десятка жезлів. Нагрузите собі, що й дороги бачить не будете. Дуже буде багато справ. І те, і те, і оте. Знаєте, як ото в мене зараз іде фраза «Хто везе, того й поганяють». Оце буде про вас. Оце ви будете на себе нагребете усе, на пупа будете рвати, тянуть, сили немає, якось оце треба біготня, скоросня, якось не можете вирішити. Суєта-суєт. От по двійки пентаклів. Справ багато, роботи багато, якісь вирішення питань багато. І ви будете суєта-суєт. Будете бігати, якось отако, держать баланс на одній ногі, з тим зв'язатися, з тим рішить, туди чи йти, чи не, ну якось отаке от. Соєдинять несоєдиніме, буде оце тако, по восьмерочки. Оце туди-сюди, туди-сюди. Балансувати. Балансувати в активності. Ну, оце будете ви, оце буде ваш такий день. Куча справ, яких треба вам повирішувати. Суєта-суєт. Дорогенькі мої четвірочки, я бажаю вам сили, терпіння, вміння справитися з усіма з цими справами, які ви на себе в четвер навалите. Але Розумні четвірочки, і ті, хто зо мною давно, то знають, що отак, коли випадає отака карта, десятка жезлів, я завжди говорю, будь ласка, умійте в цей день сказати людям ні. Не грузіть на себе. Не треба брати на себе більше, ніж ви можете це зробити. Тому що, мої дорогенькі четвірочки, вечором ви просто впадете безсильний, і не факт, що ви за ніч на п'ятницю зможете встановити свої сили. Тому навчіться, це вам даються такі дні по карті десятку жезлів, щоб ви проробили у себе вміння говорити людям ні. Це дуже велика уміння треба, щоб людині сказати ні. Надо це вміти. Чи не кожен цей вміти сказати ні, щоб людину ще не образити. Тому вчіться в цей день, вчіться казати ні. Дякую, мої дорогенькі четвірочки. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви мене підтримуєте. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!